Chasing moments, but they're fading in the dark now. I'm sinking in a deep end, leave me on the cold ground. Ooh, even if we're breaking, say we'll make it. Ooh, feel my hands shaking, see the colors changing. 'Cause I need you now.
Дякую, Софійка.
Need you now. Stealing my oxygen, you could have it all.
Сьогодні фонд «Діти дітям» завітав до своїх улюбленців, до своїх вихованців Торецького центру соціальної реабілітації, які знаходяться сьогодні у санаторній школі-інтернат Пуща Водиця. Напередодні світлого свята Великдень ми запропонували дітям зробити смачні кулічі для фонду «Діти дітям». Емоції дітей – це, мабуть, найголовніше. Вітаємо всіх з наступними святами, бажаємо всім миру та злагоди.
Can't lose you. Faded, weightless, only when you're here close. Sick of chasing all the pavements, I don't wanna let go.
Я хочу від свого імені, як директор школи, санаторної школи-інтернату номер 21 Оболонського району міста Києва, подякувати благодійному фонду «Діти дітям» за постійну співпрацю, підтримку наших дітей, які внутрішньо переміщені з міста Торецьк, Бахмутського району Донецької області. Сьогодні у нас відбулися чудові майстер-класи для підготовки куличів та крашанок до Великодня. І хочу від себе особисто і від наших діток подякувати фонду «Діти дітям», а також привітати їх з прийдешніми святами Великодня. Дякую вам.
How can I miss you when you're right here? Together we could disappear. How can I miss you when you're right here? Together we could disappear.
Всіх вітаю. Сьогодні ми приїхали до дітей фонду «Діти дітям», Торецький центр спеціальної реабілітації дітей. Насправді я знайомий з цим фондом ще з 2018 року. Моя хороша подруга запросила мене сьогодні приїхати, провести тренування маленьке, розминку та пограти з дітьми, позайматися спортом, наскільки це можливо. Друзі, я усіх вас закликаю, щоб ви не були байдужими до дітей, по можливості завжди допомагали, завжди, якщо є можливість, приїздили, проводили час і, можливо, якісь ваші слова, ваші настанови допоможуть їм в майбутньому. Дякую.
Even if we're breaking, say we'll make it. Feel my hands shaking, see the colors changing. 'Cause I need you.
Хочу виразити велику подяку благодійному фонду «Діти дітям» за багаторічну плідну співпрацю. Ми вже співпрацюємо з 2014 року. Це завжди тільки яскраві, позитивні емоції, які отримують наші дітки. Сьогодні це щось нове, бо це проєкт, присвячений Великодню, який має скоро бути. Напередодні ми 2 дні тому назад з'їздили, одягли наших діток на весну, на літо. Вже нам є з чим їхати на оздоровлення в літній дитячий табір. А сьогодні випікали паски, їли паски. І дуже вам дякуємо, низький уклін за те, що ви робите для наших дітей. Дякую.
Can't lose you. Faded, weightless, only when you're here close. Sick of chasing all the pavements. I don't wanna let go.